Привіт! Хотіла сказати, що Різдво дуже часто, ну, асоціюється з подарунками. Подарунки — це дуже класно. Але це приємно. Ти радієш, ну, день-два, можеш місяць порадіти. Але потім ти звикаєш до цих подарунків. І, ну, вони вже тобі не приносять таку радість. Але саме головний подарунок, який ми маємо, це Ісус Христос, від якого подарунка ти ніколи не засмутишся, і він тобі ніколи не надоїсть. Ніколи. Ти завжди будеш тішитися. І це такий подарунок, який ти розглядаєш кожен раз в новому ракурсі. Якщо б тобі, наприклад, подарували, ну, такий браслетик, це мені подарували. І на цьому браслетику є таке сердечко. Ця жінка, яка мені подарувала, сказала, що я є її сердечко. Це хороший спогад про неї. Але я не буду його завжди носити. Але Ісус Христос, Він завжди буде в твоєму серці. Якщо ти приймеш цей подарунок, Він ніколи не надоїсть. Ти ніколи його десь не забудеш, не втратиш. Він завжди буде в тебе. Це саме найдорогоцінне, що ти можеш мати. Це подарунок, який ніколи тобі не надоїсть. Пройдуть свята, до речі. Зараз Різдво, потім Новий рік. Все прийде. Ми спілкуємося, радіємо, ходимо в гості. Але ми залишаємося потім самі, один на один з собою. Добре, коли ми спілкуємося, так. Але ввечері, чи зранку, чи в якісь інші дні ти залишаєшся сам на сам з собою. І як добре залишатися разом з ним. Я думаю, це щось таке, від чого ти дійсно будеш радіти не тільки на Різдво і Новий рік, або Пасху. Ці свята можуть бути, ну, 12 разів на рік. А він може бути всі 365 днів в року з тобою. Якщо ти цього захочеш. Тому бажаю, щоб це Різдво, воно було в твоєму серці назавжди.